І всім привіт! Ви з вами Problueplayer, і ви на серіалі Problueplayer пригоди, тринадцятий сезон і дев'ята серія, фінал тринадцять, частина три. І ми починаємо! Я все розумію. Це серце дракона Незеру. А я, я не готовий. Мені здається, що ти не поможе. Де ти король візерів? Jonny pilger?
Ой, Problueplayer. Я сам не знаю, як я звільнився від того закляття, того смертельно звільнився від закляття ляльки. Я сам не знаю, а з тобою мер?
Так, е, мер?
Jonny pilger! Яке з тобою все добре? А, зі мною думаю, щось буде погано?
Ні, нам ти не вчиться діяти. Де король візерів?
А, він селився від того. Серце, але його тут немає. Напевно, він зробив так, що він зробив в копію себе, а сам серце виліз.
Що? Що? Я треба діяти зараз швидко. Я все розумію, я буду швидко діяти. Це закінчено, король візерів.
Це до тебе закінчено, Problueplayer.
Кажеш?
Тоді вступай в бій, битву, Problueplayer, як такий такий сміливий.
Добре, король візерів, я готовий завжди. І ти мене не переможеш. Вступай! Король візерів. Слабо? Мені не слабо з тобою розібратися і тебе вбити. А? Ти не можеш до криші дістати. Я, а я можу тебе. На, тобі, на, на тобі! Ти мене не переможеш. Ти дуже слабий, тебе можна просто забити. Тебе не вийде. Я сильніше, ніж ти. Ні, ти слабіше. Я був завжди сильніше, тому що я problueplayer. Я король села п'ятнадцять, і я problueplayer. п'ятнадцять. Ти заплатиш, що зробив з п'ятнадцять догом. Я його поранив тільки. Тому що я problueplayer. І давай це закінчимо. Я... Я... Я переміг!
Переміг.
А? Астрат! А ти зараз? Іменно що? Дебі! Кіне! Астрат? Встиг уже. Перетворився назад на людину, раз за раз, раз за раз, ледве фаря фафеса, фарта перетворився назад. Король візерів. Ні, тебе не вийде. Problueplayer. Дякую, що ти мене звільнив від закляття візерів. Я тепер вільний від темного закляття. Дякую, problueplayer. Більше я тобі бути тобі хтось він довіряти, Едик. Я не Едик, я король візерів. Ах.
М, Значить, закінчимо це зараз іншим. Що ти кажеш, Астрат? Ні. Ти заплатиш. Ти заплатиш. Ти заплатиш. І Астрат заплатиш, що він зробив. Ем,
А я думаю, щось по-іншому.
Ку- Едрик або король Візер.
А я думаю, щось по-іншому.
Я теж.
Помри! Не нечисть! Помри! Нечистий! Помри! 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 Справді вже помер. Навіть череп розкрасився.
Так, Problueplayer.
Problueplayer, ти підлітив? Що робиться? А? Він... Ага, поняв.
І відбува. Рятую. Ох, ти- Це вже закінчилося, але п'ятнадцять дог, підійди сюди. Що? Хотів передати. Мгм. Я вже все зрозумів.
Problueplayer, це закінчилось.
А що на ти вже підеш? А, та, зараз їм не звільнити ще команду. Е, до побачення, Мері п'ятнадцять дог. До, по- е,
До, поба... До побачення,
Problueplayer, до побачення. І всім до побачення! З вами був Problueplayer. І всім до побачення.